Зневіра. Вони все сірим бачать, бо їх любов не значить. Я срібло хмар з блакиттю змішаю пензлем миттю. З перлово-срібний дощ піде, якого ви не бачили нігде. Я перли краплі позбираю, і з них намисто поскладаю. Усім закоханим я подарую, на щастя долю повінчую. Ти ж, осінь, чарівнице, поспіши, на рушничок весільний запроси і начаруй їм щастя долю навіки.
Відгукнися, друже мій, здалини, не приходь, одружений, в мої сни.
Що ти, ти ж так
У дружини ревнощів не буди, відведи сім'ю свою, відведи. Ти скажи їй, голубе, їй скажи, що давно люблю тебе на межі, та любов на відстані то пусте, почуття без істини не зросте. Все було давно колись, та було. Просто цвіт каштановий і тепло, просто юність билася із грудей, потім загубилася між людей. Був той цвіт каштановий так давно. Поновити заново не дано, просто знати хочеться, що болить. Кухликом криниченьку не долить.
Да.
Філософія.
Але я вже на пам'ять ж не пам'ятаю, то я буду читати, якщо можна.
Давай.
Коралі років кольорові, це скарб наш, в кожного він свій. Нанизані на нитку долі, життя малюють, шлях весь твій. В одних намисто золотисте, іскриться сяє через край, то роки їхні, світлі й чисті, і добрих справ хоч відбавляй. А в інших ті коралі тьмяні, чи сіро-чорні взагалі, пройшли роки їх у дурмані, і їхні помисли хмурні. Буває й так, що веселкові ті намистинки на тобі, лише де-інде мармурові чи срібно, чи срібні, радісні й сумні. Ми особисто ненавмисне в разочок літ своїх мінливих вселяєм темне й променисте, то безнадійне, то щасливе. Вплітаю в долю мимоволі літа мої, то ясні, немов зорі, то срібні, немов місяць у вікні, а то журні чи жалібні до болю, чи золоті, мов сонце в вишині.
Синь неба зачерпну крилом і в вальсі закружляю між зірками, я рідну землю облечу кругом, з любов'ю повернусь, щоб бути з вами. До кожного я серця хочу завітати, любов небесну вам подарувати, щоб з вірою прожили ви життя, з надією творили майбуття. На мудрість Божа допоможе.
Ну, молодець.
Так, можна ще прочитати.
Надія про надію.
Ну як же ж?
Так, знаєш, знаєте, я ще хотів прочитати такий вірш про живий ланцюг, який був тоді якраз там на початку року. Можна?
Можно.
А, так, називається вірш, так, живий ланцюг. Вставаймо, браття, у коло дружно, бо час розплати уже настав. Тримаймо згідно і стіймо мужно, допоки ворог ще, допоки ворог ще не напав. Бо, бо він на сході, бо він на сході усе руйнує, і не щадить він нікого з нас. Усе лютує, усе марнує, і, так, і гострить меч свій він повсякчас.
Ночь, что мне опять не спится, опять весна волнует кровь мою, мечта моя порхает и кружится, ее поймать никак я не могу. Она то рядом где-то надо мною, то где-то у открытого окна. Летит к луне и не дает покоя юноше, влюбленному в тебя. Акростих, кому посвященный, от кого? А ну-ка.
Першій своїй любові.
Читаю снова, запоминайте начальные строчки.
А, ага, ага.
Треба е, перевод. Так.
Першій любі, та я вже
Такая ночь, что мне опять не спится.
А, Таня.
Опять весна волнует кровь мою. Мечта моя порхает и кружится.
Тамара. Тамара. Тамара, Тамара.
Ні, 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 тих, тих, тих.
Ні.
Ее поймать никак я не могу. Томе.
Тоні.
Томі.
Томі.
Та,
Дальше.
Томі.
а, вона.
Она то рядом где-то надо мною, то где-то у открытого окна, вот,
Так.
От.
летит к луне и не дает покоя Л, юноше, влюбленному в тебя.
Томі.
От Л Ю.
Ага.
А, бачите, як гарно.
А, Томі Або
Ну, я, я, я вам,
О, клас.
Абомова Юлія.
е, я вам такий віршик прочитаю теж акровірш.
Томі. От, от,
У мене там є зоряний триптих, він ще в першій, першій книжці був друкований.
я так думаю, Томі.
Ну, я тільки зацитую перший, це такі е, сонети акровірші, так? Теж, ну, читайте, стежте, кому він. Добрий вечір, кохана, добрий вечір. Ось в ватах сонце по обніжку дня, рожево сизі спішно проганя останні хмарок табунці овечі. Горбатий місяць синій плащ на плечі, і пріч од ночі, задки навмання. Й ось перша зірка, жовте кошеня, до гри й сестер байнас, о люба, звечей. Розвіймо сум, забудьмо хоч на мить усяке зло, хай серце не щемить жадобою розплати за образу. Інакше ані місяця, ні зір не треба вже. Тьмяніє серця зір, і вся краса втрача, втрача свій сенс одразу.
Дорогі дружині.
Правильно.
І там ще є, там ще є продовження, другий сонет Підлужний Марії, а третій до десятиріччя шлюбу.
Я таке.
А як я вийшов, а як я вийшов з того, десь десять як друкувати, за Брайлем І О, так я писав, ну рядки починаються на І і на О, а по зрячому це як пишеться як один і нуль. От тому виходить, якщо по зрячому читати, то вийде до один нуль річчя е, шлюбу. О, таке, такий там був надрукований колись віршик.
А.
Ну, акро, акростихи чи акровірші писати, ну, важкувато, якщо то ще сонетна форма, треба витримати.
Ну, я не така розумна, я такого не втну.
А.
Хай та не кажіть, ви по-іншому.
Скажеш.
Ну, ви, ну, зна, зна, знаєте, таке, таке універсальне, jedem das seine, кожному своє.
Не можуть бути всі одинакові.
Ви пишете таке, що я не втну.
Я вам прочитаю іншу любов.
О!
О.
О, будь ласка.
То, тобто інша любов, альтернативна любов, чи як ти маєш на увазі?
Ну, я не знаю.
А як то розуміє?
Як хто розуміє.
Давай.
Микола наче у дурдом потрапив з позаранку, привіз родити у роддом дружину і коханку. І гірше б бути не могло, та лікарі зробили, обох поклали в один зал, щоби радо- разом родили. Микола, бідний, побілів, ну що ж йому робити, бо він дружині обіцяв, разом будуть родити. Поки вдягнувся і зайшов, аж тут родились діти. Микола, бідний, затремтів, отямився в коридорі, М, трохи перепутала. Я вас вітаю, медсестра неначе насміхалась, бо ще такого у роддомі ніколи не траплялось. Про це гудів увесь роддом, і медсестри говорили, якби були не лікарі, то би Миколу вбили. Тож висновок варто зробити з Миколиного вчинку, якщо вже й хочеться любити, то лиш законну жінку.
О!
Молодець.
Ну то класні вірші такі. Веселі.